Христос воскрес! Воістину воскрес! Мир вам, брати і сестри! Сьогодні по-особливому звучить це слово «мир вам». І ми потребуємо миру. І ми ніколи не думали, що таке може статися. Але знаєте, все вже прописано в Біблії. І колись був такий цар в Ізраїлі Іосафат. І на нього зі сходу і з-за моря прийшли війська, щоб зруйнувати його державу. 20 розділ, друга книга Хронік говорить: «І прийшли, і донесли Іосафатові, говорячи, прийшла на тебе сила силенна з того боку моря і зі сходу». Щось подібне, що сьогодні переживає наша держава. Що він зробив? Що можна зробити? Знаєте, пане прем'єре, я чув його вислов, він казав, устройство держави можна зробити мудрістю. Були такі слова. Знаєте, Писання говорить, що війну можна також перемогти мудрістю. І мудрий еклезіаст, книга мудрості говорить, це 9 розділ, 16 вірш, і говорив я, краща мудрість за силу. 18 вірш, мудрість краща від зброї військової. Тут не говориться, що нам не потрібна військова зброя. Але Біблія говорить, що мудрість краща від зброї військової. Що ж, де знайти цю мудрість? І що робив Іосафат? Перше, що він зробив, він звернувся до Бога. Я сьогодні дякую Богу, що, пане президенте, багато хто звертаються до Бога, моляться до Бога. І він сказав такі слова, 12-й вірш 20 розділу. Боже наш, чи ж ти не осудиш їх? Розумієте, тоді в Ізраїля не було сили перемогти. І його сусіди тільки були стурбовані, переживали і стурбованість виражали кожного разу. Вони були сам на сам з ворогом. І що він сказав? Боже наш, чи ж ти не осудиш їх? Біблія говорить, помсту залиште мені, говорить Господь. Знаєте, що мені сподобалось і подобається в нашому народі? Що нема ненависті. Да, з нами поступають дуже несправедливо. Народ, від якого ми не очікували, поставив нам ножа в спину. Але я дякую Богу, що в нашому народі нема ненависті. І знаєте, далі він що сказав? Нема бо в нас сили перед цією силою вселенною, що приходить на нас. Ми розуміємо співсилу і розуміємо, що є в тих, хто прийшов за моря, і те, що є в нас. Хоча в нас герої, воїни, але ми розуміємо це. І знаєте, що він сказав? І ми не знаємо, що робити.
Деколи царі навіть не знають, що робити. Це правда. Деколи священники, браття, єпископи, святі отці, деколи навіть ми не знаємо, що робити. І що він зробив? Він сказав, но до тебе наші очі. Знаєте, я пригадую, коли ми були на сході, поїхали на передову, повезти нашим побратимам їжу, воду на передову. І попали під обстріл мінометний. І ми їхали через поле, якраз було початок тільки весни, машина застрягла прямо посеред поля. Ні вперед, ні назад. І мінометний обстріл. Що робити? Я не знаю, що робити. І ми вийшли з машини. Що робити? Не знаємо. Но до тебе наші очі. Ми почали молитися до Бога. Що далі було, коли Йосафат звернувся до Бога? Слідуючи, що він говорить, до нього звернулося Слово Боже. Це друга частина мудрості. Браття дорогі, мужі, керуючи державою, потрібно звертатися до Слова Божого, бо в Слові Божому мудрість. І це слово вони отримали, Йосафат його отримав від священників. Не запрошуйте священників, радьтеся з священниками, радьтеся з тими, хто знає Бога, бо інакше нам не перемогти. І знаєте, коли я вийшов з цієї машини з братами, один залишився, що робити? І я пригадав, як була війна Ізраїля, і Мойсей піднімав руки. І вони отримували перемогу. І я сказав, давай піднімемо руки і будемо молитися. І ми підняли руки і почали молитися. Знаєте, був обстріл. Ми з цими піднятими руками молимося. Машина поїхала. І ми пішли за цією машиною з піднятими руками. Я не знаю, може на тій стороні подумали, що ми здаємось і не вистрілили в нас. Але ми залишились живими, тому що Слово Боже нас зберегло. Це друга частина мудрості. І слава Богу, браття, добре, що ми залишились живими. І третя частина мудрості. Знаєте, що робив Йосафат, коли він отримав Слово Боже? Він радився з народом. Він радився з іншими. Мудрість – це тоді, коли ми маємо поради. Писання говорить, мудрість в порадах. І є дві мудрості. Є людська мудрість, там, де заздрість, там, де сварки, і є мудрість, яка сходить згори. Це написано в Якова. Мудрість, яка сходить згори, по-перше, чиста, по-друге, мирна.
Нам треба жити в чистоті. Нам треба вчити народ жити по правді. Всім треба жити по правді, тоді приходить мудрість. І знаєте, коли вони порадились, вони вирішили, ми будемо дякувати Господу. І коли вони почали дякувати Господу, вони не вистрелили ні разу. Вони ні разу нікого не вдарили мечем. Бог зробив несогласіє між тими, хто на них напав. Вони один одного перебили, а цей народ залишився в перемозі. Я вірю, браття, я вірю, якщо ми будемо мати мудрість згори, якщо ми будемо навертатися до Бога, якщо ми будемо жити по правді, Бог вступиться за цю країну. І ми скажемо, не Америка, не Європа допомогли. Ми будемо вчити наших дітей, що нам допоміг Бог. В цій війні нам допоміг Бог. Я вірю в це всім серцем. Нехай Бог благословить нас. Христос воскрес!